Дві перші серії документального фільму «Небесна сотня Прикарпаття» із циклу «Розстріляна весна» презентовано івано-франківцям в актовій залі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Перша частина стрічки відтворює хроніку буремних подій на Майдані 2014 року, друга присвячена Герою України Роману Гурику.
Я зрозумів, що найважливішою частиною революції було все-таки 20 число, коли розстріляли Небесну Сотню і коли злам революції відбувся. І от на цьому побудований практично весь перший фільм. Це абсолютно дві окремі частини циклу. Одна розповідає про найважливіші події Євромайдану, а друга присвячена виключно Романові Гурику. І так, як і побажала мама, я намагався зробити фільм не плачучий такий, а світлий.
Унікальні кадри, які розповідають про життя лицаря Небесної Сотні Романа Гурика від народження і до подій на Майдані, надала родина Гуриків із домашнього відеоархіву.
Знаєте, як, ну, коли знімаєш, через багато років якось не дуже сильно передивляєшся, воно так припадає все пилом, і коли він дзвонить і каже, що пані Ірина, я там знайшов такий, я кажу, а коли це таке було? Він каже, я не знаю, ви ж знімали. І я, ну, тобто, так воно все відновлювалося, але дуже приємно. Дуже приємно, що люди цікавляться, що люди пам'ятають. Ну, пам'ять – це саме важливе на сьогоднішній момент.
Режисер Мирослав Бойчук планує відзняти ще 6 частин документального фільму «Небесна сотня Прикарпаття», присвячених кожному із наших краян, загиблих на Майдані.